Дітки, доброго дня! Зараз у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. І сьогодні ми з вами познайомимось з новою цифрою, цифрою вісім та новою геометричною фігурою ромбом. Тож давайте ми з вами подивимось, як же утворюється нова цифра вісім. Дітки, давайте ми назвемо з вами цифри на числовому промені. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. Вірно. А скажіть мені, будь ласка, якщо до семи додати ще одну одиницю, то скільки в нас стане вже? Не сім, а вісім. Дітки, як нам це позначити на математичному прикладі? У нас було сім, ми додали, використовуємо знак плюс, додали один, і в нас стало, використовуємо знак дорівнює, вісім. Ось так і утворилася цифра вісім. Дітки, зверніть увагу, на що схожа цифра вісім. Це і ось такі окуляри, і стрічка. Дуже нам нагадує цифру вісім. Ну а зараз давайте ми з вами познайомимось зі складом числа вісім. Тож, це до одного додати сім, до двох додати шість, до трьох додати п'ять, до чотирьох додати чотири, до п'яти додати три, до шести додати два, до семи додати один. Саме з цих пар чисел ми можемо утворити цифру вісім. Ну а зараз зверніть увагу на написання цифри вісім. Це ніби два круги, які поєднані між собою. Ну а зараз настав час на повторення. Зараз ми з вами трошки потренуємося порівнювати предмети та їх кількість. Давайте ми зараз з вами виконаємо вправу на більше та менше. Тож давайте пригадаємо, що це за знак? Так, це знак, який означає більше. Тобто ми з вами пам'ятаємо, він нам нагадує відкритий дзьобик пташки, і знак більше завжди тягнеться у ту сторону, де предметів більше. Ну а це знак менше. Він ніби закритий дзьобик пташки. Тож давайте виконувати вправу.
Дітки, виконуємо з вами вправу на порівняння кількості предметів. Зліва шість метеликів, а справа п'ять комашок сонечок. шість більше, ніж п'ять. Зліва два джмелики, справа дві гусіні. Можемо між ними поставити знак дорівнює. Зліва одне сонечко, справа чотири хмаринки. Одне сонечко менше, ніж чотири хмаринки. Зліва три пташки, справа три коника. Можемо так само між ними поставити знак дорівнює. Зліва у нас вісім жаб, а справа у нас вісім метеликів. Так само ставимо між ними знак дорівнює. Дітки, зверніть увагу на екран. Давайте разом назвемо геометричні фігури, які тут зображені. Трикутник, що ми про нього знаємо? Що у нього три сторони та три кута. Квадрат має чотири сторони, чотири кута, і ми знаємо, що всі сторони у нього рівні. Прямокутник має чотири сторони, чотири кута, але одна зі сторін коротша, інша довша. Круг, який не має кутів. Дітки, це були плоскі фігури. А ми вже з вами знаємо, що є ще які фігури. Так, об'ємні. Давайте ми пригадаємо деякі з них. Це куля та куб. Молодці, дітки. Ну а зараз давайте ми з вами познайомимось ще з однією фігурою. Подивіться, будь ласка. Ця фігура називається ромб. Дітки, що вона вам нагадує? Так, дійсно, вона дуже схожа на повітряного змія. А ось роздивіться ще скільки предметів, схожі на ромб. Ромб – це чотирикутник, він схожий на похилений квадрат. Дітки, ну а зараз я пропоную вам викласти цю геометричну фігуру за допомогою лічильних паличок. Отже, дітки, давайте ми з вами спробуємо викласти ромб за допомогою лічильних паличок. Нам з вами знадобиться чотири палички. І ми дійсно розташовуємо їх, наче будуємо квадрат, але похилений, так? Ніби розтягнутий. Якщо ми з вами подивимось під іншим кутом, то це дійсно буде квадрат, але розтягнутий. Ось таким чином будуємо з вами наш ромб.
Дітки, наше заняття з математики добігає кінця. Давайте ми з вами пригадаємо, що нового ми сьогодні дізналися. Ми з вами познайомились з новою геометричною фігурою, а також з новою цифрою, цифрою вісім, яка використовується на позначення числа вісім. Також ми з вами пригадали раніше вивчені геометричні фігури, а також потренувалися порівнювати кількість предметів. Тож, дітки, на цьому наше заняття завершено. Я буду чекати вас на наступних заняттях. Ну а зараз на все добре. До побачення!